Тож я вирішила спробувати показатися вам на Ютубі разом зі своїми виробами. Хто мене не знає, мене звати Світлана, і я створюю світильники з епоксидної смоли справжніми матеріалами. Кожен світильничок унікальний, оригінальний та неповторний. Світильнички можна придбати під час прямого ефіру, якщо будуть глядачі. Якщо ж не будуть, їх можна придбати, написавши мені приватне повідомлення або перейшовши до мене в Інстаграм або мою сторіночку TikTok чи Facebook в особисті повідомлення. Маю ось такі світильники з справжнім лісом всередині, равлик з грибочками. Маю равлика з трояндами. Світильники працюють від мережі та павербанка. Равлик з сухоцвітами. Сфера з рідкісним жуком-носорогом, який також буде стояти на підставці з дерева, працюватиме від мережі та павербанка і світитиметься в темряві. Також маю підбірку будиночків. Будиночок на прозорому фоні, чорний, але напівпрозорий, з первоцвітами, грибами, равликами. І отакий будиночок на темному фоні. Світильнички працюють від мережі та павербанку, і їх можна придбати, написавши мені в особисті. А можливо, якось тут ділитись трансляцією. Я перший раз на прямій трансляції не в Facebook, а в Ютубі. Не знаю, як тут що ще працює, тому буду вдячна за вашу підтримку. Чому я вирішила, що тут зразу буде 1 300 000 глядачів, я не знаю. Так. Так.
Можна комусь відправити?